На нос понос, на дупу насмарк. Поїхали.
Всім привіт! Зараз в Україні підйом захворюваності на грип. Що це таке, що з ним робити, що ми про нього знаємо і як цьому запобігти, сьогодні в 7 фактів про грип. І щоб не тягнути час, факт номер 1. Що таке грип? Або кожен грип – це ГРВІ, але не кожне ГРВІ – це грип. Давайте розбирати те, що я сказав, на запчастини. Отож, ГРВІ – це група захворювань гострих, що вражають нашу дихальну, в дужечках, респіраторну систему і викликаються вірусами. До речі, про останніх, їх на сьогодні відомо більше 200. Усі ці хвороби мають ряд спільних ознак. Перше, як я вже сказав, вони викликаються вірусами. Друге, вражають дихальну систему. Третє, передаються повітряно-крапельним шляхом. І четверте, вони не мають специфічного лікування. Виключно симптоматичне, а лікує наш імунітет. На специфічному лікуванні зупинимось. На сьогодні відсутній універсальний противірусний препарат, який жодним чином його профілактує або лікує. Усякі міксини, флазиди і т.д. жодним чином не впливають на респіраторні віруси. Більше того, вони допомагають виключно аптекам, в яких продаються. Універсального засобу від вірусу нема, а вірусів, які викликають респіраторні інфекції, більше 200. Відповідно, під кожен із них синтезувати противірусний засіб ніхто не буде. Окрім того, одну респіраторну інфекцію можуть викликати одразу 2-3 віруси. І наступний момент, все ж таки, більшість вірусних респіраторних інфекцій протікають в легкій формі. І тому, знову ж таки, синтезувати для них противірусні засоби, конкретно під кожний вірус, як мінімум, нераціонально. Однак, з цього правила є виняток. І як ви вже здогадались, це наш сьогоднішній головний герой. Це вірус грипу. І грип дійсно можна назвати королем ГРВІ. Ви мене запитаєте, а як же коронавірус? У нього ж навіть корона є. Так, він дійсно наробив добре шороху, починаючи з 2019 року, і на даний момент ми не знаємо, як він поведе себе далі. Однак, все ж таки, якщо взяти ретроспективно, то у вірусу грипу заслуг побільше. Про них ми поговоримо в наступному пункті. Поки що винесемо коронавірус за рамки нашого відео. Отже, ГРВІ викликають віруси. Грип, парагрип, респіраторно-синцитіальний вірус, риновірус, аденовірус, коронавіруси і т.д. А тому називати кожну гостру респіраторну вірусну інфекцію грипом в корні невірно. Це черговий радянський фейк на рівні з ВСД, Депом, остеохондрозом, гірчичниками, банками та лікувальними клізмами. Отже, як підсумок, грип – це різновид ГРВІ, але не його синонім. Факт №2. Чому вірус грипу вважається королем ГРВІ?
Ой, чую, прилетить мені все одно за коронавірус.
Що таке віруси? Віруси – це примітивна форма життя, яка займає в природі проміжне становище між живими та неживими об'єктами. Зараз поясню. Вірус – примітивне створіння, яке складається з білкової оболонки, генетичного матеріалу та апаратів прикріплення, тобто рецепторів. І в такому варіанті він жодним чином не взаємодіє з оточуючим світом. Однак, як тільки він потрапляє в наш організм, знаходить на наших клітинах рецептори, які відповідають його, він прикріплюється до цієї клітини, потрапляє всередині, добирається до ядра і починає використовувати нашу ДНК, вмонтовуючи свою РНК або ДНК для відтворення свого виду. І клітина, яка до цього, наприклад, якщо це дихальна система, продукувала слиз, починає замість виконання своїх безпосередніх обов'язків відтворювати наш вірус. Це як в автомобільному заводі змінився директор, прийшов і сказав: хлопці, сьогодні не робимо машини, сьогодні шиємо плаття. Так і виходить, що віруси використовують наші клітини як публічний дім. Звичайно, нашому організму це не сильно подобається і функції клітин страждають. Таким чином ми і маємо соплі, кашлі і так далі. Чуть пізніше вмикається наш імунітет, виганяє цих товаришів з нашого організму і припиняє цей щекавиця челендж. Звичайно, за цей час, поки все це відбувається, ми встигаємо нагородити інших людей нашим вірусом. Так він відтворюється в природі. Це все стосується і вірусу грипу, і будь-якого вірусу, що викликає ГРВІ. То чому грип – це король ГРВІ? Перша, від грипу висока летальність. Порівнюючи з іншими, звичайно, ГРВІ. Вона коливається від 0,1-0,2%, це стосується молодих, відносно здорових людей, і може сягати аж до 10% у дітей, осіб похилого віку та пацієнтів з тяжкими супутніми хронічними захворюваннями.
Від інших ГРВІ вмирають значно-значно рідше.
Коронавірус ми сьогодні не чіпаємо.
І то, як правило, особи зі зниженим імунітетом. Друга причина – вірус грипу сам по собі має імуносупресивні властивості, тобто він сам знижує імунітет, викликаючи вторинні інфекції. І третя причина – будова самого вірусу. Повернемося до нашої дошки. Вірус грипу на своїй поверхні має два види антигенів – N та H. H – це гемаглютинін, N – нейрамінідаза. Самих вірусів грипу буває три типи – А, Б і С. Типів гемаглютиніну буває 19, нейрамінідази 9. І кожен рік він до нас приходить в гості з новою комбінацією цих антигенів. Тому назви пишуться А H1N1 або А H2 N7 і так далі. Саме тому до вірусу грипу нема стійкого імунітету. Кожен рік він до нас приходить в новому вбранні. Ну і як підсумок, за що я коронував грип? На початку ХХ століття, в 1918 році, після Першої світової війни, відбулася наймасовіша на сьогоднішній момент епідемія грипу. Тоді від вірусу грипу А H1N1 померло в середньому 50 мільйонів чоловік. Я вам нагадаю, що цей грип має імуносупресивні властивості, і хворі вмирали від його ускладнень, від бактеріальних суперінфекцій. А я вам нагадаю, що антибіотик винайдуть аж в 1929 році. Тоді на грип хворіло 500 мільйонів чоловік. Це близько 40% тогочасного населення Землі. Саме тому його так боялися в 2009 році. І саме тому він є королем ГРВІ.
Не гризи сценарій, я сказав. Отак, молоток, лежи. Хороший котик. Іди. Все, тримай.
Факт номер 3. Грип – це не просто застуда. Згадаємо, що коли він потрапляє в наш організм, він починає шукати конспіративну квартиру, куди б зводити дівчину на каву. Шутка.
І для вірусу грипу цією квартирою є циліндричний епітелій, який вистилає наші трахею та бронхи. Однак наш вірус грипу не пересирається, сильно далеко не йде і зазвичай місцем, де він обирає клітини для репродукції, є циліндричний епітелій нашої трахеї. Звідси ми і маємо типовий перший симптом грипу – сухий, надсадний, глибокий кашель, який не дає ні жити, ні спати, а на другу-третю добу стає ще й болісним. Більше того, триває цей кашель 2-3 тижні мінімум. І всякі там протикашльові, розжижувачі мокроти, відхаркуючі і т.д., якщо і мають на цей кашель якийсь вплив, то виключно симптоматичний.
Поки Валера хворів, то встиг підкачати прес, поки кашляв.
Друге, грип в буквальному сенсі слова валить з ніг. Тобто в перший же день ви маєте температуру під 40, ломоту в тілі, болі в м'язах, головні болі і так далі. Особливістю грипу, що відрізняє його від інших ГРВІ, є те, що тут синдром інтоксикації, це те, що я перерахував щойно, переважає над катаральними явищами, тобто кашлем, нежиттю і так далі. Причому, якщо у дорослих грип розпізнати легше, тому що, знову ж таки, виражені симптоми інтоксикації, рідко буває нежить, то у дітей це складніше, тому що у дітей грип супроводжується нежиттю. І розпізнати у дітей грип на ранніх стадіях складніше, ніж у дорослих. Отож, про грип варто задуматись, коли ми маємо в перші дні високу лихоманку.
Каже, температура піднімається тільки до 42 градусів, далі сама опускається. Да?
Отож, як резюме, три ключові ознаки грипу. Перше – висока лихоманка до 40. Друге – сухий, болісний, надсадний кашель. І третє – симптоми інтоксикації переважають над катаральними явищами. Факт номер 4. Не так страшний вірус грипу, як його ускладнення. Звичайно, пролежати тиждень з температурою під 40 і кашлем таким, що вивертає трахею назовні, так собі досвід. Однак стільки честі вірусу грипу не через це. Як ми вже говорили, вірус грипу володіє імуносупресивними властивостями, тобто знижує імунітет. Звідси і приєднання вторинної бактеріальної інфекції.
У дорослих це або пневмонія, або верхньощелепний синусит, на старорадянський гайморит. У дітлахів дуже частим ускладненням, яке трапляється приблизно до 40%, є отит. Окрім того, на відміну, наприклад, від риновірусу, вірус грипу потрапляє в кров, це явище називається вірусемія, і може давати ускладнення по всьому організму. Може давати запалення легень вірусне, яке має назву вірусний пневмоніт, може давати запалення центральної нервової системи, менінгіт, енцефаліт, а також може давати запалення серця, це міокардити та перикардити. Ну і не варто забувати, що вірус грипу може викликати загострення вже наявних хронічних інфекцій дихальних шляхів, таких як бронхіальна астма та хозел. А ще у дітлахів грип часто дає фебрильні судоми. Я сподіваюся, після цього у вас відпаде бажання називати звичайну застуду грипом, а грип звичайною застудою. Факт номер 5. Іноді варто встановлювати діагноз грип. Як ми вже сьогодні говорили, ГРВІ викликають більше 200 вірусів. Перебіг зазвичай легкий, ускладнення бувають нечасто. А тому сенсу визначати кожен вірус нема. І під час епідемії просто встановлюється діагноз ГРВІ. Однак з грипом ситуація дещо інша. З вірусом грипу нам бажано знати діагноз, і тут є три варіанти. Перший, найточніший, це визначення ПЛР вірусу. Однак даний метод затратний і використовується рідко, більше на рівні все ж таки дослідницьких інститутів.
Так і було до того моменту, як почали брати ПЛР на коронавірус наліво і направо.
Варіант номер 2. Під час епідемій, коли ми знаємо, що зараз серед населення циркулює певний штам вірусу грипу, за типових клінічних ознак, які ми проговорили щойно, ми можемо поставити діагноз грип клінічно, що знову ж таки зазвичай і робиться. І варіант номер 3 – встановлення діагнозу грип по швидким тестам. Але тут є нюанс. Вони показують результат за 10-15 хвилин, і це дуже чудово, прямо в кабінеті лікаря. Однак їх варто робити в перші 48 годин з моменту початку симптомів. Чому? Про це поговоримо в наступному факті. Отже, маємо діагноз грип, давайте його лікувати. Факт номер 6. Грип має лікування, однак є певні винятки. Як і більшість ГРВІ, лікування грипу симптоматичне. Тобто, поки наша імунна система працює, Ми їй допомагаємо і знімаємо симптоми, і весь цей період хвороби, а при грипі, я нагадую, він триває 7-9 днів, ми знімаємо симптоми, щоб хоч якось сфарбувати ці будні.
Зрозумів, що грип свинячий, коли під час лікарняного поправився на 5 кілограмів.
Це жарт. При грипі зазвичай через інтоксикацію апетит знижений, їсти доводиться через силу. Отож, симптоматичне лікування – це активний питтєвий режим, повноцінне харчування, оптимальний режим температури в приміщенні, спокій, відпочинок і жарознижуючі. Найкращі ібупрофен або парацетамол. Якщо вони не допомагають, впевніться, що дози підібрані правильно, ось вони для дорослих та дітей. І впевніться, що ваш організм наводнений, а температура в кімнаті відповідає гігієнічним нормам. А я нагадаю, що температура в кімнаті, де знаходиться хворий на ГРВІ, має бути не вище 18-19 градусів. Ці ж препарати можна використовувати як знеболюючі при головних болях чи болях у м'язах. Ну і противірусний препарат. Так, вірус грипу заслужив, щоб спеціально для нього синтезували противірусний препарат. І в Україні цей препарат має назву Озельтамівір. Лікуючись цим препаратом, ви не одужаєте наступного дня і не побіжите на роботу. Ні. Однак він потрібен для того, щоб попередити ускладнення, це саме основне, і друге, скоротити тривалість перебування на лікарняному. Однак є одна біда. Він ефективний через принцип його дії лише перші 48 годин з моменту настання симптомів. Подальше його використання не має сенсу. Вірніше має, але ефективність препарату тоді прямує до нуля. Саме тому важливо швидкий тест на грип проводити в перші 48 годин. Важливий нюанс. Віруси, як і бактерії, здатні виробляти резистентність, тобто нечутливість до препаратів. Саме тому вкрай важливо, що озельтамівір призначає виключно лікар. Самопризначення цього препарату недопустиме. До такого препарату, як ремантадин, вірус грипу, нечутливий, цей препарат відійшов в історію. Ну і зайвий раз вам нагадаю, що на вірус грипу жоден антибіотик, як в принципі на будь-який вірус, не впливає.
Заключний на сьогодні сьомий пункт. А показав 8.
Заключний на сьогодні сьомий пункт. Грип можна і потрібно профілактувати.
Це неспецифічні методи, які зміцнюють наш імунітет, такі як раціональне харчування, здоровий сон, контроль над стресом, дозовані фізичне навантаження та загартовування. До них додамо ще такі способи профілактики, як носіння масок, дотримання соціальних дистанцій та правильне і регулярне миття рук. А ще дозвольте вам не зайвий раз нагадати, що наш імунітет не цюцюрка і від таблеток не піднімається. І, звичайно, основним специфічним, тобто тим, що діє безпосередньо на вірус, методом профілактики є вакцинація. Кому вона показана? Всім. Однак є першочергові категорії населення, які ми називаємо групи ризику. Давайте їх перерахуємо. Перше – це медичні та соціальні працівники. Чому? Тому що високий ризик отримати вірус при виконанні професійних обов'язків – це раз. А по-друге, це високий ризик його передати, особливо коли медичні або соціальні працівники контактують з, наприклад, людьми похилого віку. До речі, про них. Це друга група ризику – люди похилого віку та дітлахи. І в тих, і в інших надзвичайно високий ризик ускладнень і, як наслідок, високий відсоток летальності. 3. Вагітні. Так, вагітним не те, що можна, а потрібно першочергово щеплюватися від грипу. Адже, знову ж таки, високий відсоток ускладнень і високий відсоток того, що внаслідок грипу може перерватися вагітність. Маленька ремарка в сторону. Вагітним можна і потрібно робити всі вакцини, окрім живих. Нагадаю, грип – це не жива вакцина. Ну і ще важлива категорія – це військові. Думаю, причини зрозумілі і пояснювати не потрібно, чому під час війни військові мають нас захищати, а не лежати з температурою. Вакцинація проводиться щороку. Чому кожен рік нам потрібно робити нову дозу вакцини? Згадуємо нашу дошечку і будову віруса, який кожен рік приходить до нас в новенькому костюмчику. Вакцинацію від сезонного грипу варто робити на початку осені, десь в вересні-жовтні місяці.
Вибачайте, що кажу вам про це зараз. Актуально
Отож, як резюме, вакцинація від грипу не захищає від інфікування і не захищає від хвороби. Однак вона захищає від ускладнень та скорочує тривалість лікарняного листа. Друге, від вакцини неможливо захворіти і вона обов'язкова для дітей та вагітних. Її варто повторювати щороку. І після наших блекаутів, коли пропадає і зв'язок, і інтернет, я надіюсь, ви зрозуміли, що в вакцинах ніяких чіпів немає. Отакі наші 7 фактів про таку хворобу, як грип. Сподіваюсь, відео було для вас корисним, пізнавальним. Якщо це так, ставте гетьманську вподобайку, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте дзвіночок. Ми стараємось для вас, знаходимо вільну хвилину, використовуємо її для запису і монтажу. Як ви розумієте, в умовах нинішніх з відключенням світла це трошки важко, але ми стараємось, сподіваємось, контент корисний. Якщо так, пишіть про це в коментарях і до нових зустрічей!
Католик стал еврей, хоп, хей, ла-ла-лей, был католик, стал еврей.